Вітаю вас! Рада, що ви приєднались до перегляду рубрики «Здорово жити». В цій студії в звичний час я, Світлана, працюю для вас. Скажіть, ви себе відносите до оптимістів чи песимістів? Чи, як деякі так гордовито заявляють, не буває оптимістів, песимістів, то все маячня. Я реаліст. Можливо, і так, проте жити з позитивним поглядом на життя куди краще. Вчені стверджують, позитивне ставлення дійсно допомагає продовжити життя. Це з'ясувала група дослідників з університетського коледжу Лондона. І ось що вони визначили. Позитивний психологічний настрій знижує ризик серцевого нападу. Дослідження показало, що песимістичні пацієнти з ішемічною хворобою серця були в 2 рази більш схильні до розвитку ускладнень, наприклад, серцевого нападу, та інших проблем зі здоров'ям в подальші 4 роки, в порівнянні з найоптимістичнішими пацієнтами. У Великобританії більше 2 мільйонів людей живуть з ішемічною хворобою серця, головною причиною серцевих нападів і нестабільної стенокардії. Разом з цим в США близько 375 тисяч чоловік помирають від ішемічної хвороби серця. Учені обстежували психічний настрій 369 пацієнтів, які були госпіталізовані в лікарню з нестабільною стенокардією і серцевим нападом. Вони спостерігали за здоров'ям пацієнтів в подальші 46 місяців. Половина найпесимістичніших пацієнтів, що палять, продовжувала палити через рік після моменту госпіталізації. На відміну від цього, 85% оптимістичних пацієнтів повністю позбавились від цієї шкідливої звички через рік. Паління тривалий час вважається основним чинником ризику серцевого нападу. При цьому в рік близько 22 тисячі чоловік помирають від серцево-судинних захворювань, пов'язаних з палінням. Також дослідження показує, оптимістичні пацієнти більш схильні до збільшення споживання фруктів і овочів через рік після серцевого нападу або ангіни. 40% позитивно налаштованих людей з'їдали рекомендовані 5 і більше порцій фруктів і овочів в день. Разом з цим всього 20% найпесимістичніших пацієнтів з'їдали необхідну кількість фруктів або овочів через 12 місяців після госпіталізації. Бажаю вам позитивного дня та прекрасного настрою. Ми вже з вами дуже скоро побачимось. До зустрічі!